Ми зараз перебуваємо у селищі Голоби Ковельського району. Зовсім скоро тут відкриється новенький туристичний маршрут. І зараз ми поспілкуємося з людиною, яка найбільше знає історію свого селища. Добрий день, пані Людмила.
Добрий день. Хочу вам привітати вас в нашому селищі і запросити, так як наші Голоби є історичною пам'яткою. Тут знаходиться більше як 10 пам'яток із історичних пам'яток. Проект реалізується за підтримки Українського культурного фонду. І от хочу сперш за все показати вам хоч одну історичну пам'ятку. Це костел Святого Михайла, якому більше 300 років.
Далі Людмила Садова розповідає захоплюючу історію створення римо-католицького костелу Архангела Михаїла. Він був збудований 1700 року підляським підстолієм Стефаном Ярузельським. Проте невдовзі храм був зруйнований у ході війни зі Швецією. Згодом його кілька разів перебудовували та відновлювали різні власники. Всередині старовинні фрески, орган та ікона, яку, привідкриємо вам секрет, майже 30 років тому повернули на рідну землю – в Україну. Бачу, у вас тут дуже така старовинна ікона. Розкажіть про неї.
Перед нами ікона Божої Матері Ченстоховської, якій більше 300 років. Вона була вивезена ще перед війною. В 39-му році, як почалася війна, її вивезли, заховали цю ікону. І повернулася вона до нас 28 років тому назад. Цей ксьондз, який тут перший відкривав цей костел, повернув, знайшов її в Англії. І Англія нам її повернула. Дуже історична і дуже цінна ікона.
На жаль, у цьому величному костелі в часи Радянського Союзу зберігали сіль та мінеральні добрива, які неабияк в'їлися у старовинні стіни. Тож відновити вдалося лише дві фрески, а їх тут було чимало. Однак в приміщенні зберігся другий поверх разом з балконом, де колись стояв величезний орган. Крім того, на першому поверсі туристи зможуть побачити поховання польських вельмож, які володіли територією Голоб. Через вулицю від костелу Архангела Михаїла є ще одна локація майбутнього туристичного маршруту селища – дзвіниця церкви святого Юрія Змієборця, яка стоїть на території церкви святого великомученика Георгія. Зазначимо, будівля, якій понад 300 років, є повністю дерев'яною, ба більше, вона й досі діє.
Ми зараз перебуваємо у дзвіниці поряд з Георгіївським храмом. По часу вона старіша, навіть ніж Георгіївський храм. Тут у нас розміщуються певні виставки, ми використовуємо дзвіницю як галерею, а на другому поверсі у нас діючі старовинні дзвони. Прошу, проходьте, подивимось.
На деяких дзвонах залишилися старовинні написи. Однак, як каже Людмила Садова, їх було ще більше.
Тут знаходилося 7 дзвонів.
Найбільше два великих дзвони в 1812 році були переплавлені на гармати. На гармати в 1812 році. Найбільших два дзвони.
Вони зараз діючі, так, як в церкві?
Діючі, так.
Дзвони, фрески, орган та старовинна ікона – це лише невелика частинка з двох цікавезних локацій, які ми встигли оглянути у Голобах і які входитимуть до майбутнього туристичного маршруту. Разом з тим зазначимо, що Голоби занесені до списку історичних населених місць України, і на обліку тут перебуває аж 24 об'єкти культурної спадщини. Вже невдовзі громада стане ще більш привабливою для мандрівників, а все завдяки Українському культурному фонду та бажанню жителів селища розвинути туристичний потенціал на рідній землі. До слова, у Голобах бували і польський король Понятовський, і відома українська поетеса і письменниця Леся Українка, і ще багато відомих історичних постатей. Тож завітайте до Голоб і ви, бо ж подивитись тут таки є на що. Багато позитивних вражень вам гарантовано. Отож, вже зовсім скоро, а саме в кінці жовтня, очікуйте анонс відкриття туристичного маршруту у селищі Голоби.